Все. Один
Один,
На ноль.
розбивається на
ноль, и один.
На ноль. На ноль и один.
И один.
На ноль на один.
нуль і один. Два,
На один и один.
Один, один.
Один.
один і один. Три,
Эм, на один и два.
Два и один.
один і два. Правильно. Дітки, ми з вами вивчили по нашій схемі за допомогою наших картинок. Так, а тепер покажіть мені, будь ласка, на пальчиках. На пальчиках. Один розбивається на один і
На ноль. Ноль.
Ноль.
нуль. Окремо на пальчиках показуємо, на пальчиках.
Один и ноль.
Так, два розбивається на.
Три, один, один.
Один. Один один.
Вероніка, я тут. На один
Один, один.
Один и один.
і один.
Три.
Показуй, показуй. Ось так.
Один и один.
Дві різні, так, дві різні ручки. Три розбивається на
Три, два и один.
Два. Да и на один. На два.
три, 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 три. Наскільки розбивається? На О, два і один.
Два и, и на один.
Покажіть, будь ласка, всі. Покажіть. На одній ручці два пальчика, а на одній один, так? Молодці.